Як ви бачите, ми почали будівництво нової школи. Я, чесно кажучи, і не думав, що за 2 роки ми будемо будувати третю локацію. У 2021 році ми побудували першу нашу школу, але вже зимою 2022 року ми відчули, що нам тісно. Але саме в цей час було важко думати про відкриття нових локацій, оскільки масовані ракетні атаки, дефіцит світла і тепла. Тим не менше, ми облаштували нову локацію для наших найменших, купили потужний генератор, поставили теплові насоси, зробили комфортне укриття для малюків. В січні 2023 року 80 наших маленьких учнів переїхали в затишний комфортний прискул. Рішення будувати нову школу далося важко через те, що війна в країні. Але я впевнений, що це вірне рішення, оскільки на сьогоднішній день більше 200 бажаючих є потрапити в наші стіни. І наступного року ми забезпечимо їм цю можливість. Майже 4 тисячі квадратних метрів сучасного дитячого простору. Так як і в першій школі, ми дбаємо про спорт. Тому на цій локації буде аж 3 спортивних зали. Як і на першій школі, затишне Макс-кафе. Є зони для творчості дітей, локації для їх відпочинку, світлі, просторі класи і коридори, в яких вони можуть побігати на перервах. Влітку цього року ми почали будівництво і плануємо його закінчити влітку 2024 року. До речі, нашу першу школу видно з вікон цієї. І вже в вересні наступного року в цих стінах буде навчатися 300 діток нашої початкової школи. Тож наступного року Monomax Family стане ще більшою.